Дорогі брати і сестри, я вітаю вас усіх у цей ранковий час іменем нашого Господа Ісуса Христа і бажаю вам всім рясних Божих благословінь у цьому зібранні. Хай Боже благословіння не пройде нікого присутнього в даному служінні. Ми маємо сьогодні особливе служіння. І я разом з вами хочу в даному служінні прославити нашого Господа Ісуса Христа. Слава Ісусу Христу! Він сьогодні присутній є на цьому місці по вірній своїй обітниці. І ми сьогодні маємо особливе служіння, як вже було нагадано, дивлячись на цей пагорбок. Всі ми, як діти Божі, як християни, ми розуміємо, що це ціна, це заплачена ціна за наше спасіння. І коли наші діти запитують, коли ми маємо це зібрання, особливе служіння, і наші діти є з нами, і вони запитують, що це за служіння, яке ви звершуєте. Вони дивляться на цю картину, дивляться на цей прообраз, і ми з вірою впевнено їм відповідаємо. Це спомин смерті нашого Господа Ісуса Христа. Алілуя! Благословенне це ім'я, ім'я вище всякого імені. І перед цим іменем ми прихиляємо наші коліна. Ми молимося нашому Господу Ісусу Христу. Але, на жаль, сьогодні не всі люди прихиляють коліна перед цим іменем. Прийде час, де всі прихилять коліна перед Ісусом Христом, перед цим іменем і небесні, і земні, і підземні. Але сьогодні для багатьох людей соромно прихилити коліна. Нам не соромно, тому що за нас заплачена велика ціна. Ісусу Христу не було соромно йти на таку ганебну смерть, на Голгофу, на страждання, на муки. Він пішов добровільно. І Він сказав для Отця: я піду, Отче, виконати волю Твою. Слава нашому Господу! Ми будемо молитися до нашого Господа, будемо дякувати Господу. І я читаю деякі місця із Божого Слова, відомі для нас з вами. Перше місце зачитаю, де записано перше післання Коринфян, 15 розділ, написано такі слова. «Напоминаю вам, братья, Евангелие, которое я благовествовал вам, которое вы и приняли, в котором и утвердились, которым и спасаетесь, если преподанное удерживаете так, как я благовествовал вам, если только не тщетно уверовали».
«Ибо я первоначально преподал вам, что и сам принял, что то есть Христос умер за грехи наши по Писанию». Друге місце читаю до Євреїв, 9 розділ, такі слова. «Но Христос, первосвященник будущих благ, придя с большею и совершеннейшей скинию, нерукотворенную, то есть не такого устроения, и не с кровью козлов и тельцов, но со своею кровью однажды вошел во святилище и приобрел вечное искупление. Ибо если кровь тельцов и козлов и пепел телицы через окропление освящает оскверненных, дабы чисто было тело, то кольми паче кровь Христа, который Духом Святым принес себя непорочного Богу, очистит совесть нашу от мертвых дел для служения Богу, живому и истинному». І третє місце читаю, 5 розділ, остання книга Біблії, де написано такі слова. Іван каже: «И я взглянул, и вот посреди престола и четырех животных, и посреди старцев стоял агнец, как бы закланный, имеющий семь рогов и семь очей, которые семь духов Божьих, посланных на всю землю. И он пришел и взял книгу из десницы сидящего на престоле. И когда он взял книгу, тогда четыре животных и 24 старца пали перед Агнцем, имея каждый гусли и золотые чаши, которые суть молитвы святых. И поют новую песнь, говоря: «Достоин ты взять книгу и снять с нее печати, ибо ты был заклан, и кровью своею искупил нас Богу из всякого колена, языка и племени и народа». Слава нашому Господу! Брати і сестри, всякий раз, коли ми маємо це служіння, ми нічого нового не проповідуємо, ми нічого нового не можемо побачити. 2000 років проходить, коли церква Ісуса Христа на землі. І церква Ісуса має повеління. Всякий раз, коли ви їсте цей хліб і п'єте з чаші цієї, ви смерть Господню звіщаєте, аж доки Він прийде.
І ми нічого нового не преподаємо вам сьогодні, але ми нагадуємо. І Павло каже: «Я напоминаю вам, братья, Евангелие, которое вы приняли, в котором утвердились и которым спасаетесь. Первоначально я проповедовал вам, что Иисус Христос умер за грехи наши по Писанию». Ми маємо різні служіння, брати і сестри, різні проповіді маємо, але сьогодні в нас тільки одна проповідь про смерть нашого Господа Ісуса Христа. Ми маємо проповіді про Воскресіння, ми маємо проповіді про життя Ісуса Христа, і це все важливі проповіді, вони необхідні для спасіння кожної людини. Але сьогодні по-особливому звучить проповідь про страждання Ісуса Христа. Ми читаємо, апостол Павло до євреїв каже такі слова: «Помыслите о претерпевшем над собою такое поругание от грешников, чтобы вам не изнемочь и не ослабеть душами вашими», щоб вам мати тверду віру і надію на життя вічне, на Спасителя нашого Ісуса Христа, який заплатив за кожного із нас. Слава нашому Господу! Брати і сестри, була ціна заплачена. І це надто висока ціна. І апостол Петро пише своє післання і каже, не золото, не срібло було заплачене, но дорогоцінною кров'ю Ісуса Христа ми викуплені. Слава нашому Господу! Від марнотного життя, від гріховного життя ми викуплені. Була заплачена ціна. І коли була заплачена ціна, Отець Небесний сказав такі слова. Він визволив нас від влади темряви і привів у царство улюбленого Сина Свого, Ісуса Христа. Слава нашому Господу! Ми сьогодні не свої, ми куплені дорогоцінною кров'ю нашого Господа Ісуса Христа. І сьогодні нам є за що прославляти нашого Господа і в наших душах, і в наших тілах. Не була принесена кров тварин, не тварини були принесені в жертву. Це було все звершено в старозавітні часи для омиття всякої нечистоти тіла, щоб воно було чисте. Але, каже, настільки важливіша була новозавітня жертва. І Ісус Христос себе самого приніс у жертву для того, щоб ми мали чисту совість, щоб ми мали ці білі незап'ятнані одежі, ми мали вічне життя, щоб ми служили Богу нашому в чистій і добрій совісті була принесена жертва Ісуса Христа. Слава нашому Господу! Цей новозавітній первосвященник, він війшов у святилище посредством крові і приобрів вічне відкуплення. Вічною любов'ю, каже, я полюбив тебе, і потому простер до тебе своє благовоління. Слава нашому Господу, брати і сестри, Він приобрів вічне відкуплення. Брати і сестри, і тому хай Бог благословить нас, укріпить кожного із нас. Іван, будучи на острові Патмос, він багато плакав. Чому? Він побачив цю книгу, яка була запечатана сімома печатями, і не було нікого ні на небі, ні на землі, достойного взяти цю книгу і відкрити її, зняти ці печатки. Не було нікого. І він плакав. І каже один із старейшин, каже, не плач, лев от коліна Іудіна. Це був агнець Божий, який взяв на себе гріхи всього світу, і він достойний. Агнець Божий – це ім'я Ісус Христос. Слава нашому Господу! Брати і сестри, ідучи на річку Іордан, Ісус Христос приймати хрещення в підтвердження всім, хто там був на тому місці, Іван возгласив голос свій і каже, ось Агнець Божий, який бере на себе гріхи всього людства. Ісус Христос взяв на себе гріхи. І каже і до Івана, який був на острові Патмос, каже, не плач, Агнець, який взяв на себе гріхи світу, він має владу взяти цю книгу, зняти ці печатки і розкрити цю книгу. І 24 старці попадали на свої коліна і возгласили великим громким голосом: ось Агнець Божий, який взяв на себе гріхи всього світу. Брати і сестри, Він викупив, каже, нас від всякого народу, язика, люду і племені, із всіх народів на землі. Кожен народ має доступ до Ісуса Христа, має можливість отримати спасіння, не тільки ізраїльський народ. Ісус Христос приобрів вічне викуплення для всіх людей на планеті Земля. Брати і сестри, хай благословить нас Господь, укріпить кожного із нас і дасть нам з дерзновінням, з відвагою прославити того, чиє ім'я вище всякого імені на небі і на землі. Брати і сестри, хай допоможе нам Бог, укріпить нашу віру, щоб ми сьогодні маючи участя у цій святині, з вірою приймали тіло і кров нашого Господа Ісуса Христа. Ми маємо підходити до цього служіння обережно, з відвагою, з благоговінням, маючи великі обітування від нашого Господа Ісуса Христа. А обітування написані, каже Христос: хто буде їсти моє тіло і пити мою кров, той матиме вічне життя. Я воскрешу його останнього дня. Я буду в ньому, і він в мені. Він ходитиме з нами. Він є нашим Богом, а ми є Його народом. Хай благословить нас Господь, брати і сестри, укріпить. Напоминаю вам, братья, Евангелие, которое я благовествовал вам, которое вы приняли, в котором утвердились, которым и спасаетесь, если преподанное удерживаете так, как я благовествовал вам. Євангеліє про смерть нашого Господа Ісуса Христа. Євангеліє про страждання Його. Апостол Павло каже, для багатьох людей проповідь о Христі – це безуміє. А для нас з вами, тих, кого Бог спас, це сила Божа, слава нашому Господу. Проповідь про хрест – це є наше благословіння. Проповідь про хрест – це сила Божа, яку ми відчуваємо у житті нашому. Особливо, коли ми слухаємо проповідь про страждання і про смерть нашого Господа Ісуса Христа. І тому хай Бог благословить нас усіх у цьому зібранні, усіх присутніх, а ми перед іменем Ісуса Христа схилимо наші коліна, будемо молитися, просити благословіння. Амінь.